Розпочинаємо засідання конкурсної комісії з проведення добору на посаду керівників закладів культури, а саме директора Нововолинського міського палацу культури Нововолинської міської ради Волинської області. Присутні: конкурсна комісія у складі: від органу управління Душук Марія Юрівна, начальник відділу культури Нововолинської міської ради Волинської області, від громадських організацій Регешук Михайло Володимирович, голова молодіжної ради, член громадської організації «Молодіжний ресурсний центр Нові крила». Від трудового колективу Чушкіна Катерина Сергіївна, викладач фортепіано Нововолинської школи мистецтв, голова ради школи, Стрижачук Лідія Іванівна, викладач образотворчих дисциплін Нововолинської школи мистецтв, Кушнірук Світлана Домініківна, викладач народного відділу Нововолинської школи мистецтв, Галушук Світлана Василівна, завідувач бібліотекою філії номер 1 Нововолинської централізованої бібліотечної системи. Також присутня секретар Ковальчук Оксана Сергіївна, завідувач Нововолинського міського клубу Нововолинської міської ради. Відсутні: Турик Людмила Сергіївна, бібліотекар Нововолинської централізованої бібліотечної системи, Рябая Олена Володимирівна, бібліотекар міської бібліотеки для дітей Нововолинської централізованої бібліотечної системи та Немировець Інна Вадимівна, проєктний менеджер, член громадської організації «Молодіжний ресурсний центр Нові крила». Порядок денний. Перше – про обрання голови конкурсної комісії. Друге – про затвердження порядку денного. Третє – про розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора Нововолинського міського палацу культури Нововолинської міської ради Волинської області на відповідність кваліфікаційним вимогам, проходження кандидатів на посади керівників закладів культури до другого туру відбору, співбесіди та про визначення дати та часу проведення другого засідання конкурсної комісії. Відповідно до наказу відділу культури від 14 квітня 2023 року номер 06013 про затвердження персонального складу конкурсних комісій по добору керівників Нововолинського міського палацу культури та Нововолинської централізованої бібліотечної системи було створено комісію з 9 чоловік та секретарем комісії призначено Ковальчук Оксану Сергіївну. Вимоги до кандидатів і оголошення про проведення конкурсу було опубліковано на сайті Нововолинської міської ради 17 березня 2023 року. Для участі в конкурсі щодо добору кандидатів на посаду директора Нововолинського міського палацу культури подано одну заяву на посаду, тобто один пакет документів. Пропоную конкурсній комісії шляхом відкритого голосування обрати голову конкурсної комісії Душук Марію Юрівну. Прошу голосувати.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За.
Вирішили головою конкурсної комісії щодо добору кандидатів на посаду керівників закладів культури обрати Душук Марію Юріївну.
Дякую всім за довіру, дякую за те, що підтримуєте постійно. Для того, щоб продовжити наше засідання, нам необхідно затвердити порядок денний. Перше це про розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора Нововолинського міського палацу культури Нововолинської міської ради Волинської області на відповідність кваліфікаційним вимогам та проходження кандидатів на посади керівників закладів культури до другого туру відбору співбесіди, про визначення дати та часу проведення другого засідання конкурсної комісії. У кого будуть пропозиції, зауваження щодо порядку денного нашої конкурсної комісії?
Немає.
Якщо зауважень немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти?
Всі за одноголосно.
Дякую. Про розгляд, порядок денний ми затвердили, про розгляд документів, поданих кандидатами на посаду директора Нововолинського міського палацу культури міської ради Волинської області на відповідність кваліфікаційним вимогам та проходження кандидата на посаду, так як вона у нас один, на посаду керівника закладу культури до другого туру відбору співбесіди. Повідомляю, що основним завданням нашої засідання конкурсної комісії є відбір кандидата, розгляду документів, прийняття надзвичайно важливого рішення. І хочу запитатися, чи немає у нас тут конфлікту інтересів? Напевно, немає щодо кандидатури. У нас є єдиний кандидат, Макаряк Ольга Анатоліївна. Якщо у нас тут немає з цим проблеми, тому керівником комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, вона у нас має стаж роботи у сфері культури не менше 3 років, володіє державною мовою та здатна за своїми діловими і моральними якостями, освітнім і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Не може бути призначена на посаду керівника комунального закладу особа, яка має за рішенням суду визнана недієздатною або дієздатність обмежена, має судимість за вчинення кримінального правопорушення, або судимість не погашена чи не знята в установленому законом порядку, є близькою особою або членом сім'ї керівників органу, що відповідно до статутних документів здійснює управління комунальним закладом, а саме органом місцевого самоврядування. Згідно статті 21 конкурсний добір проводиться публічно. Відповідно до статті 21 усі зацікавлені особи можуть взяти участь у конкурсі та подати документи. Перелік документів – це заява про участь на конкурсі, автобіографія, мотиваційний лист, копія документів про освіту, копія документів, що засвідчують особу, стратегічний план розвитку установи на 1 і 5 років, рекомендаційні листи. Та Ольга Макаряк на сьогоднішній день надала одна особа. Ознайомлюю вас усіх із присутніх із пакетом документів. Ви можете спокійно ознайомитися, передивитися. Ми вже, власне, познайомилися. Вони були опубліковані на офіційному сайті.
Так. Ну так. Можете читати, я думаю.
М?
Заяву захочете?
Заяву так. Ну, то зараз ознайомитися, але єдине, що я хочу зауважити, вже як у нас буде безпосередньо знайомство з кандидатом, вона запропонує, ми будемо проводити друге засідання, я думаю, в 205-му кабінеті, у нас там є проектор, ми зможемо переглянути її проект розвитку і проект діяльності закладу, який вона планує очолювати на 1 і на 5 років.
Угу.
Вона більш детально розкаже про своє планування. От, тому, я думаю, з цим проблеми не буде. Якщо можна, мені дайте, будь ласка, перший файлик, поки ви знайомитеся, я вам зачитаю заяву. Там де Так.
Це заява, так?
Угу. Дякую. Конкурсній комісії з добору кандидатів на посаду директора Нововолинського міського палацу культури Макаряк Ольги Анатоліївни. Прошу вас допустити мене до участі у конкурсному відборі на посаду директора Нововолинського міського палацу культури. Перелік необхідних документів додаю, з умовами конкурсу ознайомлена, надаю згоду на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних. Сьогодні ми розглядаємо лише документи, правильність їх подання, такі технічні, як то кажуть, у нас сьогодні засідання, а вже на наступному засіданні ми зможемо поспілкуватися з нею, ви зможете під час співбесіди задавати їй запитання, познайомитися з нею, хто ще не знайомий поближче, тому що, бачите, <laughs> у нас є ті, хто постійно співпрацює, а є хто менше з нею співпрацює, менш дотичний. Можливо, і їм вдасться приїхати на наступне засідання, можливо, їм буде цікаво. От.
Можна потримати?
Так.
А це рекомендації давати?
М?
Її рекомендації.
Рекомендаційні, а там є листи рекомендаційні. Перегорніть. Ні, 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 це не проект. Рекомендація. Знаю, що вона отримала від Білгорайського центру культури в Польщі. Знаю, що вона отримала від гурту Бандерштадт, це що приїжджали до нас волонтерський центр. Вона свою автобіографію, вона свою це все буде зачитувати мотиваційний лист.
Угу.
Вона.
Може.
Так, я вам біографію не читаю, я зачитаю вам мотиваційний лист, ознайомлю, так поки дивляться рекомендації. Макаряк Ольга Анатоліївна пропонує свою кандидатуру на посаду директора. Вакансія зацікавила тому, що вона дотична до цієї установи більше ніж 25 років. Як учасниця художньої самодіяльності брала участь у фольклорному ансамблі «Знахідка», виступала на сцені палацу як соліст, а також з 12-го року є учасницею народного аматорського вокального тріо «Лебедине крило». В листопаді стала акторкою Грядівського народного театру «Нівроку», працюючи художнім керівником та керівником гуртків творчого спрямування. Тут у нас була проблема, тому що казали, що у неї нема досвіду роботи в культурі. Як би це смішно не було, людина 20 років на сцені, але в неї немає досвіду роботи в культурі. Але навіть в роботі в центрі ЦПТО 20 років вона була керівником гуртків творчого спрямування.
Фактично вона працювала в галузі освіти і паралельно, додатково вона в нас була, і всі ми її скрізь бачимо на конкурсах, на фестивалях. Навчилася працювати в колективі з людьми різного віку, адже займалася не лише з учнями, створювала колективи, залучаючи до занять творчістю педагогів, має досвід в роботі з вокальними колективами, фольклорними ансамблями у сфері декламування та художнього читання. Є напрацювання по підготовці сценаріїв до різноманітних свят. Розуміє принципи роботи технічного забезпечення масових заходів, що, на її думку, є важливим у роботі директора. Виконуючи обов'язки директора з січня 2022 року, була ініціатором організації концертів, співпрацювала з приїжджими артистами, іншими культурними закладами міста, громадськими організаціями, також виникла установчу та господарську діяльність закладу, шукала та знаходила шляхи вирішення проблем, які виникали. Цілеспрямовано намагається здобувати нові знання. Стресостійка, приймає критичні зауваження, вміє знаходити компроміс із різними організаціями та людьми. Вважаю, що достойний кандидат. От. Ви ознайомилися. Так, ну, дівчатка, рекомендаційні. Рекомендаційні у вас, так, листи?
Я дивилася, так.
Чи в принципі, що на 10 лет, що на 4 роки інші дуже та сама ця <laughs> стратегія.
Так, але дивіться, це може бути, наприклад, навіть стосовно технічного забезпечення цього всього.
Ні, та я розумію.
І ми ж так само не можемо, наприклад, за рік, а ми ще всі повинні пам'ятати про те, що ми працюємо в період війни.
Типу по сфері вона ж не прописана. В мінливому світі.
Да, в період війни. І я не думаю, там нас, ми собі планували, багато з нас планували, і багато з нас, хто йшов на вибори, навіть люди, які прийшли на вибори, хто із них підписувався на роботу під час війни?
Обмежено часу.
Ніхто. Тому тут, я кажу, тут ми повинні зважати це, теж враховувати.
Давайте подивитися.
Так, дивіться, вона має рекомендацію з Білгорайського центру культури. Зараз. Далі вона має рекомендацію з добровольчого формування, те, що я вам казала, Запорізької територіальної громади 4, арт-формація гурт Бандерштат. Волонтерський від Концевича Володимира, так як вона у нас є активним волонтером, хорошим волонтером. Далі в неї є рекомендаційний лист від школи мистецтв, рекомендаційний лист від керівника Народного аматорського театру Нівроку. Така собі Ольга Макаряк Нівроку.
Далі у нас є з НСДЮТ рекомендаційний лист, рекомендаційний лист від керівника «Лебедине крило». Ну, рекомендаційних листів більш ніж достатньо, у нас навіть немає. Вона є, що я хочу доповнити від себе, неконфліктною, з великим бажанням вчитися, що є дуже, як на мене, важливо, і слухати, а самі знаєте, що у нас творчі люди, нас не можна заганяти в рамки, а коли тобі ще ставлять якісь умови і ще роблять зауваження, людина, яка дослухається, людина, яка хоче змінюватися, це дуже важливо, як на мене. Також має дуже багато в нас дипломів, так само, як і творчого спрямування у неї робота, так і Ольга Анатоліївна у нас пише поезію, має хороші нагороди.
На квартирники до нас запрошувати, я теж думаю, що
Так, я думаю, що варто, так. У нас багато, ну, я думаю, що коли людина творча і коли в неї є потенціал, то вона має хороші здібності у всьому. Головне, щоб бути в першу чергу людиною. Практично усі, там, де є у нас рекомендаційні листи, практично до кожного рекомендаційного листа в тій чи іншій мірі десь є якісь чи подяки, чи грамоти. Більш ніж достатньо. Тут у нас скільки було за вимогою від двох, ну, то тут у нас вистачає цього всього добра. Отже, ми документи, щоб гарненько потім це все легко поскладаємо. Скажіть, чи є у вас зауваження якісь до документів, на відповідність документів на посаду директора? Тут з освітою у нас все наче окей. Згідно поданих документів, я вважаю, що ми можемо затвердити ці документи на посаду директора Нововолинського міського палацу культури Ольги Макаряк і проходження кандидата до другого туру, тобто співбесіди. Хто за те, щоб допустити її до другого туру? За. Проти? Утрималися одноголосно. Отже, ми вирішили, що Ольга Анатоліївна Макаряк є такою, що відповідає кваліфікаційним вимогам на посаду директора Нововолинського міського палацу культури згідно поданих документів, і ми її допускаємо до участі у другому турі. Наступне ми повинні з вами визначитися про час і дату проведення другого засідання конкурсної комісії. Ну, це питання дуже важливе для нас. Я хочу, щоб у нас не було накладок.
ми говорили попередньо 10.
Так як ми собі попередньо проговорили, я думаю, що на 10 число середа ми можемо собі призначити.
10 число це було б непогано.
Єдине, можливо, гляньте по часу. Ви врахуєте уроки, так, бо у вас в другій половині це робочий день.
Може, в першій половині дня? В першій половині дня. Перша половина.
Зараз ще секунду я гляну, що у нас висить на заходах.
City. Так, це у нас середа, 3 травня.
10.
А, 10 середа, середа, бачите, я вже собі на третє.
10-го.
Так, у нас поки нічого не заплановано, на 8 травня у нас година пам'яті. Все. Тоді ми можемо, пропонуйте години, як вам зручно.
Можна як сьогодні.
Мені люба година.
Ні-ні-ні, на перша половина дня, тому що в них
Сьогодні
У нас
уроки школьні.
Можливо, 11. 11, 12.
11. Пам'ятайте, що у нас дві комісії. 11, так?
на 12, а потім
11, а потім до 12.
Добре.
на 12. Але зранку попробуємо, да.
На годину Насправді. Презентація.
Давайте на 10 тоді.
Давайте на 10.
Давайте на 10 годину, добре?
На число?
10.
10.
10 на 10 легко буде запам'ятати, так?
10 на 10. О, 10 10.
05.
Ще простіше, як що календарем користуватися.
Так. Вже, ну, ми так і робимо, ще й будильника наставимо.
І нагадування.
Так. Отже, пропоную друге засідання конкурсної комісії провести в середу, 10 травня о 10 годині. Всі за?
Так, да.
Проти? Утримались? Немає. Якщо є ще питання якісь?
Будуть до кандидата будуть.
Якщо питання...
Є, то в нас коли буде можливість поспілкуватися з кандидатом?
10-го.
10.
Вона у нас, да, 10 числа. Якщо у вас немає питань по порядку денному, чи вони в нас повністю вичерпані, чи ви все ознайомилися.
Все ознайомилися.
Якщо для когось там детально почитати програму, вона є офіційно на сайті Нововолинської міської ради. Можете передивитися і ознайомитися більш детально. А тоді вже буде живе спілкування з Ольгою Анатоліївною. Кожен зможе задати. Підготуйте запитання, направду це дуже важливо, тому що особливо нам, тому що ви самі розумієте, нам потім працювати і заявляти про себе на рік – це одне. За рік часу людина навряд чи зможе себе, тим більше в такий непростий час, проявити, а тоді за 5 років людина має можливість показати бодай початки в чомусь. Я думаю, що нам буде цікаво послухати. Якщо більше немає питань, пропозицій, то я усім дякую за роботу.